Було доволі багато подій і від міської влади, і від волонтерів, і ми теж не були осторонь, і разом з нашою командою невеличких там, невеличкі команди волонтерів та бізнесу влаштували таку камерну, скажімо так, ярмарку біля Т Р Ц «Нептун». І тут, знаєте, у медалі є дві сторони. А якщо говорити предметно та раціонально, погана сторона заключається у тому, що ми зібрали доволі мало коштів, на мою, на мою думку, там трошки більше чотирьох тисяч гривень. І що з цим робити, поки що будемо думати, кому саме передати буде найдоцільніше ці гроші. А з іншого боку, незважаючи на те, що зібрали доволі мало, від наша аудиторія була здебільшого це діти, було доволі багато дітей, і ми вже наприкінці, на другій половині нашої ярмарку просто безкоштовно роздавали людям, аби просто, ну знаєте, дати трошки радості та щастя нашим дітлахам. Тож з цього приводу одна сторона, не так багато ми зібрали, як хотілося, з іншого, але ми подарували доволі гарне свято для дітей. Тож я думаю, що в нас все сталося гарно, і ми просто на майбутнє будемо розширювати кількість асортименту, який ми можемо запропонувати нашим містянам. І я думаю, що це буде привлікати, ну, більше людей, і таким чином ми зможемо зібрати наступний раз там в рази більше. Поки що ми це не обговорювали. Ну, наступні великі свята будуть у... А, а, будуть наприкінці літа, це День прапора, День Незалежності, до цього ще буде День Конституції. Ми подумаємо, як нам правильно організувати все це. Я думаю, що точно на День Незалежності ми зробимо якийсь подарунок для наших містян. Я думаю, що вони будуть в захваті, але поки що це є тільки ідея та у думках. Тобто щось будемо робити, але що саме конкретно та коли, на яке свято будемо дивитися. Ви ж бачите, яка ситуація у нас в Україні, що кожен день через війну, війну багато чого міняється, наприклад, електрика, і з цього приводу це теж є велике питання, як проводити ярмарку з хоча б там якоюсь фоновою музикою, хоча б з якимись там приладами. Наприклад, на останній ярмарці у нас була пічка, яка, через яку запікалася піца, і ми розуміємо, що електрика там майже потрібно три, три з половиною кіловату. Якщо будуть постійні вимкнення та блекаути, ну, це буде маловирогідно, що ми зможемо організувати, наприклад, піцу. Якщо говорити про соціальне життя, то, звісно, Якщо є можливість ходити на море, на нашу набережну, так, пляж закритий, немає офіційного відкриття, поки міська влада не прийняла жодного рішення з цього питання. І я думаю, що через, ви ж бачите, постійні і там ночні обстріли дронів, і ракетні обстріли нашої області, і також питання постає з приводу і щоденних там якихось, ну, в день там розвідників дронів, тобто доволі а, тривожна ситуація. Я говорю зараз саме про Чорноморське, а чув, що у Одесі планується відкриття пляжів з цього приводу, тобто, ну, це вирішує мер Одеси та військова адміністрація. У нас поки таки, такого рішення немає і поки немає на обговорення. Я десь місяць тому говорив, що якщо так буде продовжуватися, постійні обстріли з боку окупанта по наших електропідстанціях, то на нас чекають доволі важкі часи. І ось вони прийшли. І ми бачимо, що, наприклад, там, от учора особисто в мене там майже чотири години там, з восьмої чи з дев'ятої до дванадцятої не було світла. Ну, я думаю, що багатьох містян наших також не було світла. Що можу порекомендувати з цього приводу? Ну, саме простіше, аби були завжди на зв'язку з вашими рідними, тобто треба купити повербанк. Є зараз різні повербанки. Я не знаю, чи будуть взлітати знову ціни, бо є так звані, знаєте, мамкіни бізнесмени, які закуповують там а, і очікують на людських болях та а, проблемах а, в великій кількості ці повербанки, а потім втридорога їх продають. Я сподіваюся, що все ж таки а, людяність у таких людей буде, і вони не будуть звінчувати ціни хоча б на повербанки. Друге, якщо дозволяє бюджет, сімейний бюджет, то що це дороге задоволення, це, звісно, купити зарядну станцію. Там є зараз різні, і якщо порівнювати, навіть ми порівнювали ціни там з минулим блекаутом взимку, то зараз ця зарядна станція, яка тоді коштувала майже сорок тисяч гривень, зараз вона коштує дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять три тисячі. Це, наприклад, на кіловат, півтора кіловата потужності. І е, е, такі подібні станції, вони, ну, ну що вони можуть дати? Ну, там на деякий час, просто зараз літо, е, да, там, увімкнути холодильник, наприклад, щоб продукти не пропали. Е, на деякий час, там, наприклад, дати можливість там, е, вимкнути телевізор. Але е, це таке, ще раз підкреслюю, дороге задоволення, не кожен чорноморець чи переселенець в нашому місті може собі дозволити. Ми навіть тут на підприємстві зараз а, залишили заявку до Міжнародного фонду європейського, щоб вони, як телебаченню, нам надали хоча б одну зарядну станцію, щоб у нас теж було постійно світло, і ми могли давати новини для наших містян, там, навіть у соціальній мережі, якщо немає світла, там, то подивитися телевізор. Ось така ситуація. От головні два напрямки, так, Це намагатися цей складний час хоч трошки відпочивати, тим більше, якщо вдома немає світла, то що там вдома робити? Треба йти гуляти на вулицю, дихати повітрям. А інше питання, що все ж таки вам для роботи е, потрібна електроенергія, то ну, е, запасіться хоча б повербанком на це літо, це точно. Інше питання, що ми думаємо, як нам зробити, можливо, знову ми повернемо пункт незламності, так званий, ви пам'ятаєте, пункт незламності біля Нептуна, коли біля столу могли люди заряджати свої гаджети. Можливо, ми це повернемо, будемо дивитися, наскільки жахлива буде ситуація, чим гірше, чим гірша буде ситуація саме з електроенергією. Ну, звісно, що я думаю, що керівництво Нептуна і навіть ми, як телебачення, якщо у нас буде якась зарядна станція, нам не зовсім буде потрібна електроенергія, будемо допомагати містянам у цьому випадку, да, безкоштовно зарядитися. Тож готуємося к важким місяцям попереду.